А Honda рулить, але те, що дійсно Honda. Подивіться. Бачите? Хто в темі, той одразу кинув оком. Голочка поплавка пластикова, ну, чи капрон, чи як цей матеріал правильно називається, але навіть фіксуючи оця от штирьок на ній, тільки пружинка там залізна. І не тільки, подивіться, подивіться, посадочне під нею. Хе-хе. Також. І ви знаєте, воно ніякого спіртового чи оксиду того, чи, чи чого, щоб ловилося в гляк чи в холодець, воно цього не буде. От людина у Фейсбуці запитувала, ми там в коментах трішки попереписувалися, як розрізнити, ми купили за шістнадцять тисяч гривень генератор Honda. Я не питав, скільки кіловат там, але як розрізнити? І ну як розрізнити? Дивіться, в наш час оця от Honda <laughs> п'ять кіловат і та Honda п'ять кіловат. Розумієте? І також є брендові, більш-менш зараз про них в кінці. І розумієте, в чому діло? І це якісне таке от наклейки. Вона відробила, їй нема базара. Там три роки так вообще плотно згорів глушитель нахрін. Но, подивіться, теж Honda п'ять кіловатна. По-перше, от такий от нюанс люди думають. По-друге, про те, що якість покриття самого, так? Ну, зараз, можливо, це ще японська, тому що вона з Європи, я так розумію, чолов'яга її привіз. Но е, не, не буде дивно, якщо там в Тайвані Хонду роблять, чи в інших країнах, чи Китаї. Ну, вони роблять по стандартних, е, по стандартах японських. А те, що вже підробка, то те <laughs> вже підробка, вона видно навіть по тих чи наклеєчках, чи дуже ярких, таких цвітастих, все блищить, все таке от на лоха того, ті, які коментують там з дивану, да, експерти, то за дорого, то за дешево, а сам нічого не знає, що запропонувати, просто зайшов, подивився, потім купить якесь гімно і приходить, шукає майстерню, кого би знайти от винним, щоб у нього було то працювало як оригінал. Дивився, всі корпуса матові, воно все має бути лите. Honda робить от колесо транспортировочні, йолки-палки. Та в мотоблоках нахрін нема, в кентаврах, ото передні для міждурядки такого надійного. Ну це вся херня. Подивіться, альтернатор п'ять кіловатний. Альтернатор п'ять кіловатний. Вага п'ять кіловат. Вага вісімдесят вісім кілограм. Ми його троє в компаса грузили. От на таку от висоту <laughs> ми двоє з Ванем не могли його взяти отак от, щоб і загрузити. Тому що тут береш, а колеса ось так от. Бачите? Оце от Honda. І дивіться в основному, чому це дійсно Honda. Мало де на кому буде на картері вилито імен, ну, імен, і, іменує бренд, іменно налито литтям на картері.
Ось, бачите, це дійсно оригінал. Чи сказати, щоб я тут знайшов таку надпис Honda? Ні. Но цей генератор слід віддати йому належне, <laughs> скільки він відпрацював. Тут, скоріш всього, я не знаю, мідна, не мідна обмотка, не будемо шкрабати її, хоча можна. Але судячи по цьому, ну, глушитель згорів повністю. Це означає, що от поставили новий, що він відпрацював, що він відпрацював багацько. Но три роки, це треба, щоб оригінальна Honda взагалі не ставала, три роки працювала, щоб її глушник згорів повністю, розумієте? Ось ось таке от. Але це хороший, із хороших <laughs> таких от генераторів. Ну, будемо дивитись правді в очі. Е, тут що? Тут є фірма, менш фірма, більш фірма також працюють. Це хотів в кінці ще сказати про ось, на алюмінієвій обмотці. Це мій генератор, він, от, до речі, недавно Sigma стала там на день, і він дві години вигрібав. Це двохтактний шахед, він до кіловата. Він поначалу більше кіловата витримував. Е, він на алюмінієвій обмотці. Це от з тих менеджерів, коли купляєш і питаєш щось там, діаметр пальця, або там мідна обмотка чи ні, він каже, чекай, зараз прочитаю. Пише мідна, <laughs> ну алюмінієва, але рятує оці от захисти, рятує система, коли перегруз, він паде в захист. Він навіть витримує болгарку один і три кіловати, при запуску витримує. Ну, якщо недовго пилити і не давати їй аж сильну нагрузку, він паде в захист. Поначалу він пропрацював, він нас врятував, він поначалу купився от в гараж колись сюди за три тисячі гривень чи три триста тоді ціни були. Це крафт Дели. І я дивився ту обмотку, там <laughs> алюмінієва. Що було? Забивався карбюратор, все, більше нічого не було. І ось коли почався блекаут, то я купив його для болгарки, не було ще такого акумуляторного інструменту багато по цим болгарки не було і потрібно було. І почався блекаут, і він хату, хату, виходить, освічення, я показував про нього відео, плюс плазменний телевізор, там це вистачало, він вигріб. Ну, звісно, тих же чотириста п'ятдесят п'ятсот грам в годину плюс масло і до кіловата в порівнянні з тим, що можна от за цю витрату і мати, мати три кіловата і менше звуку, розумієте? Але слід віддати належне за ціну, от ціна, скільки вони коштують. Так що от таке от потякання про оригінал і не оригінал. Але бачите, і оригінали стають хороші, і буває, замінники працюють дуже і дуже непогано.